Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Іван вказує на Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо собор предтечі пророка Івана Хрестителя. І це є той із пророків, який не просто предсказував, а, як кажуть, вказав пальцем, ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Що значить Агнець Божий? Ми дуже часто вживаємо це, називаємо Ісуса Агнець Божий, але не завжди розуміємо, що воно означає. Про Христа часом кажуть, я є Альфа і Омега, що означає я є початок і кінець. Тобто на ньому все починається, на ньому все закінчується. Коли Христос прийшов у світ, найперше Він прийшов, щоби зупинити дію гріха. Бо так як з чоловіком у світ прийшов гріх, пише апостол Павло, а з гріхом прийшла смерть, так смерть перейшла на всіх людей. І Христос прийшов, щоб направити оцю річ, компенсувати. Як воно виглядає Агнець Божий? Христос є Агнець Божий тим, що на ньому гріх закінчується. Каже, взяв на себе гріхи світу і поніс на Голгофту, і розп'яв їх разом із собою. І треба було Христові вмерти, щоб гріх вмер і далі не діяв. Як діє гріх? Так, як інфекція. Якщо ви є інфіковані грипом чи коронавірусом, і ви маєте велику ймовірність передати цю інфекцію іншому. Хочете ви того чи не хочете. Так побудована природа інфекції, що вона буде передаватися. Мені дуже подобається, знаєте, порівняння, коли ми говоримо про грип, що каже, якщо би рота не відкривав, то би і грипом нікого не заразив. Так само є з гріхом. Дуже часто людина, якби не відкривала рота, то би, напевно, і не інфікувала нікого іншого свою інфекцію, якою в ній сидить. Але ми вертаємося до Агнця Божого. Як можна зупинити дію гріха?
Христос каже, я є Агнець Божий. Тому що Христос ніколи не відповідав на гріх, не реагував на нього так, як ми. Тому Він каже, вдарили тебе в праву щоку, підстав ліву. Чому Він так каже? Бо якщо мене хтось образив словами, чи навіть побив, я що роблю? Я мушу відомстити. Я беру, кличу ще одного і ще одного, щоб того кривдника наказати. Кривдник чує, що я зібрав ще двох помічників, щоб його побити, і думає, та ні, я сам не справлюся, кличу я ще трьох. Що виходить? Отже, Агнець Божий. Нам перервали, бо закінчилося світло. Отже, Агнець Божий, коли тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву, як воно може зупинити гріх? Коли я розказував про оту ситуацію, що мене образили, я собі закликав ще одного помічника і ще одного, йдемо відомстити товаришові. Він підключає інших людей, гріх починає ширитися на тих людей, які ніякого відношення до цього гріха раніше не мали. Бо той, кого я запросив, навіть точно і не знав, хто мене обідив. І тому цей гріх, як інфекція, шириться. Христос каже, я є Агнець Божий. Всі обіди, які будуть проти мене, далі не підуть. На ньому всі гріхи вмирали. І тому кожен, хто приходить до сповіді, перед Господом Богом сповідається, виказує йому свій гріх, і Бог каже, іди в мирі, більше не гріши. <clears throat> Пам'ятаєте, привели до нього жінку, яку зловили на перелюбі і хотіли її каменувати по закону, і каже: Господи, по закону ми маємо її каменувати. І Христос сказав таку фразу: хто із вас не має такого гріха, киньте в неї камінь. Часом то трактують, якщо хто з вас не має гріха, ну, взагалі гріха. Тут немає на увазі взагалі гріха. Такого, каже Христос, за який ви її судите. Хто з вас не має гріха чужоложства, нехай перший кине камінь. І кожен взяв, поклав і каже Господь: де ті, що тебе осудили? Нема. І я тебе не осуджую, каже Господь. Бо тому що Господь хоче, щоб гріх закінчився. І гріх закінчився, бо вона почала ходити за Ісусом. І вона стала тою, котра перша пішла по Воскресіння до гробу. От що є наслідок, коли ми гріх закінчуємо. Гріх на ній вмер і далі не пішов. Тому Господь Бог каже, коли ти грішив чи щось інше, покайся і будеш мати подібність до Бога, бо гріх не пошириться далі. Знаєте, як ще написано, що хто спокусить одного з моїх братів найменших, з тих найменших моїх, кого хтось спокусить, то краще би йому було не народитися. Краще млинове жорно на шию, отакий жорно – це такий камінь, яким мололи пшеницю чи що. Краще то млинове жорно на шию і кинутися в море. Утопися, що схочеш зроби, але краще тобі буде, якщо ти будеш причиною поширення гріха. Тепер ви розумієте, чому така велика біда і великий гріх в брехні? Бо ти є інфекція. А тепер представте, що ти є джерелом цієї брехні. Ти є тим, хто її народжуєш. Я не знаю, чи на таке буде прощення. Скільки часом засоби масової інформації викидають якоїсь брехні і думають, що це, ну, там гроші заробив, там нормально, там себе перед кимось вислужився і це все добре. Будете відповідати і перед людьми, і перед Богом. І якщо людей ви ще зможете надурити або втікти від покарання, то від Божої кари не втічеш. І не думайте, що Бог вас буде ловити, де ви будете тікати і бити вас буком. Ні. Ні.
У вас працює дуже багато всяких механізмів, таких як печінка, легені, м'язи, мозок, кровоносна система, залози підшлункові, всякі там, так? І вони будуть працювати так, як ваш язик. Неправильно. І це буде ваша кара. І гріх, якщо ти його не зупиниш, він буде діяти в тобі. А наслідок гріха є смерть. Не фізична від старости, коли організм вже вичерпав свій ресурс і помер. Ні. Будете помирати набагато скорше. І що саме є найнеприємніше, що оця смерть, яка є наслідком гріха, буде не завжди на тому, хто згрішив, а над тими, хто є поруч і дорогі. Це діти, це ті, хто поруч, брати, сестри. Щоби, дивлячись на той наслідок гріха, Бог дає шанс тобі покаятися, щоби скомпенсувати все. А тим, хто приходить до Бога із щирим покаянням, як Іван хрестив у пустині, і багато людей приходили до нього і хрестилися, і каялися в своїх гріхах, готували себе до зустрічі з Богом. Той, який бере на себе гріхи світу. І іменно Христос узяв на себе мій гріх і твій гріх, щоб його втопити в Йордані, щоб його прибити до хреста на Голгофті, щоб гріх закінчився, щоб гріх далі не діяв, щоб ця інфекція перепинилася. Як зупинити поширення інфекції коронавірусу, чи якогось грипу, чи чого-небудь? Ізоляція. Але якщо гріх смертельний, то він, той ізольований, що має бути? Щоб він не поширив. Він має вмерти разом із тою хворобою, із тим гріхом. Що Христос і зробив? Він забрав всі гріхи світу на себе і з ними вмер, щоб вони далі не діялися. Тому, коли ми говоримо про Івана Хрестителя, який каже, ось Агнець Божий, ось вам відповідь, що таке Агнець Божий.
Це той, хто бере на себе всі гріхи світу. І вони далі не діють, вони далі нікого не інфікують. Ось і ми повинні знати і брати приклад, якщо хочемо йти за Христом. Коли маєте якусь образу, коли почули якусь брехню, нехай вона у вас помре. Щоб ви також були, кожен із вас, агнець Божий, який бере на себе гріхи не світу, а свої. Щоб гріх у вас умер і далі не ширився. І тоді будемо дійсно тими, хто йде за Христом, тими, яких покликав Іван Хреститель до покаяння і хрестить нас водою. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Це Ісус, який взяв на себе гріхи світу, щоб спасти тебе і мене, і всіх тих, хто є інфіковані гріхом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.